Привіт-привіт, маленькі промінчики! Хто сьогодні з нами? Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали. Вірно, білочку. Сьогодні до нас на заняття завітала білочка. Білочка в осінню пору року найбільше полюбляє збирати запаси на зиму. Горішки, каштани, грибочки, жолуді. Ось і сьогодні білочка передала нам горішок, щоб ми з ним пограли. Пограємо? Приготуйте горішок і повторюємо разом зі мною. Цей горішок фантазер, він для ручок масажер. Візерунчастий бочок, він тренує кулачок. По долоньці він пограє, пальці міцю наділяє. Покружляв і зупинився. Дуже добре потрудився. Гарно ми пограли. А тепер запрошую вас до нашої творчої майстерні. Зліпимо білочку з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка. Спочатку зробимо тулуб. Відрізаємо шматочок пластиліну, розігріваємо в долоньках і ліпимо овал. Тепер одну частинку робимо тоншою, а інша буде товша. Наше тіло готове. Зробимо лапки. Задні і передні. Всього 4 лапки. Зліпимо хвостик. Відрізаємо шматочок пластиліну, розкочуємо його. Тепер притискаємо пальчиками, приплюскуємо. Робимо його пласким. Закручуємо один кінець і приліплюємо до нашого тіла білочки.
Зліпимо голову, відчіпуємо шматочок пластиліну, скочуємо кулю. Тепер намічаємо ротик, оченята. З чорного пластиліна скочуємо маленькі кульки. Це будуть оченята і носик. Тепер зробимо вушка. Відчіпуємо два шматочки пластиліну і скочуємо кульки. Тепер притискаємо пальчиками і робимо ось таку форму краплинки. Загнемо вушко за допомогою стеки. Прикріпляємо до голови. Наша голова готова. Візьмемо зубочистку або сірник, щоб з'єднати голову і тулуб. Ось так втикаємо зубочистку у тулуб і зверху одягаємо голову. Тоді голова буде міцно триматися і не відпадатиме. Зліпимо для білочки грибочок. Спочатку ніжку, а потім шапинку. Ось така білочка в мене вийшла. Зліпіть і ви свою білочку.